Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. У нас п'ятниця продовжується. З вами Світлана. Я хочу нагодувати козичок. Вчора слухала, що для хорошої, для хорошого потоку молока треба привчати кіз до пойла. Вони у нас скоро-скоро покотяться, тому я їх потрошку вже привчаю. Давати їм корисно відвари. Ну, по бажанню, не кожна коза, звичайно, такі відвари буде пити. А у мене тут це гаряча водичка ось нагріла. Поїти. Козичок у нас разом 7. Дві з них скоро-скоро окотяться, бо вони рано гуляли, погуляли рано. А коза ходить десь приблизно 5 місяців. Вони в нас в кінці літа вони гуляли. А решта кіз гуляла десь уже початок жовтня. Отак у нас вийшло. Так що будемо чекати вже туди на квітень. Ось таке пойличко готую для них. Я думаю, що їм сподобається. Ну, хай пробують, хай вчаться. Заливати ні в кого не буду спеціально. Знаю, що кози після окоту ослабає в них імунітет, і деякі кози мають проблеми з шлунком, і висівки, отрубі дуже корисні для них, щоб ці проблеми усувати, бо це клітчатка. Так що ось такі у нас справи. Сіно, звичайно, теж треба давати. У нас сіно є, а зерно потрошку, поки вони привчаться після окоту. Я йду мимо курочок, вони мені тут співають гарно, вже побачили відро, вже нюхають, що тут, до чого тут. Ой. Йдемо до козичок. Вже приготувала їм пойло чистої водички, поки їх не буду випускати, бо не знаю, як вони тут будуть миритися, поки їх годуватиму там. А як зайдуть, тільки-но зайдуть цесарки, курочок сюди я закрию і так одразу і випущу кіз.
Ми сьогодні вночі декілька разів. Ой, Боже мій! Ой, яке чудо! Радість яка! Боже мій, козенятко! Що з ним робити? Його треба забрати. А тут козлик, його треба звідси забрати. Виходь, виходь, козлик, виходь. Виходь, виходь, виходь. Виходь. Виходь, я сказала, виходь. Виходь. Дівчинка, ти моя хорошенька. Ти мені козенятка подарувала. Яка ж ти моя умнічка. Яка ж ти умнічка в мене. Ти моя хороша дівчинка. Так, зараз буду. Вона його вже облизала. Да, я зранку була зайнята, готувала. І ось так у нас козеняточко народилося. Ой, Боже мій, вже он молочко пробує. Ой, радість яка. Радості скільки. Боже мої, моє хорошеньке. Ой, ти моє хорошеньке. Ти моє хорошеньке. Сашенька, яке ж ти нам щастя принесла. Тут їх двоє. А тут їх двоє. Коли ти встигла оце? Га? Коли це ти встигла оце? О? Чудо оце, о, Саша моя. Куди? Не пускаю нікого. Мої хорошенькі, Сашенька. Ось мої хороші козеняточки вже йдуть до мамки пити молочко. Вона їх пооблизувала, а я їх витерла, взяла ганчірочку, повитирала, щоб вони були сухенькі. Постелила тут соломки багато, щоб сухо їм було, поки будуть тут. А потім на ніч ми їх заберемо на кухню. Там я натоплю і має бути тепло. Так нам казали, що їх залишати не можна, бо був випадок, що козенятка пропали. Холодно, вони мокрі. Тому будемо забирати. Оце таке в нас сьогодні щастячко. Ой, упала. Хто ти там? Дівчинка чи хлопчик? Хто ти? Хто ти там? Хто ти там? Хто ти?
Хорошенька ти моя. Ай, ти моя хорошенька. Хто ти там? Ой, ой, що там таке? Хорошеньке ти моє. Хорошеньке ти моє, біленьке одне. Одне таке молочного кольору. Такі гарненькі козенятка. Оце нам Саша зробила такий подарочок, Сашенька, ти дівчинка моя. Я якраз їй принесла пойло з висівок, водички чистої. Це тут обігрівач принесла, щоб було тепленько. Хоча сьогодні не холодно, сьогодні погода плюсова, сонячна, хороша. Не знаю, чи буде ще, чи чекати, чи ні. Щось вона гребе. Щось гребе. Да, Сашенька, що таке? Чекати? І ще третє чекати. Да? Зараз ще притрушу соломкою, щоб твоїм діткам тепло було тут. Що моя Сашенька? Що моя дівчинка? Що там, ще хтось є? Хтось є ще? Є? Ти така вже худенька стала. Худесенька така вже. Вим'ячка налило, поналивало вим'ячко. Мабуть, я не соломи, а постелю сіна, воно м'якше. Тут ось годувалися наші козички і багато впало на землю. Воно чистеньке. Я його зараз туди їм і постелю, щоб було малім тепло. Сашенька моя, не бійся, не бійся. Вона оберігає своїх козеняток і переживає, щоб їм було добре. Отак. Все, все хорошо. Все добре. Сіна постелю їм побільше. Це таке нападало, вони вже їсти його не будуть. Зверху соломка і буде добре. Вон там одне лежить. Одне лежить, чудо. Чудо одне лежить. Мокреньке. Мокреньке. Ой, ой. Хто там кричить? Хто кричав? Хто кричав? Голосисте ти таке. Голосисте. Ні, не бійся, я тебе не трону. Не трону. Отакі два чуда маємо. Кіз усіх уже вигнала звідси. Буду дивитися ще до Марусечки. Вони одночасно гуляли з Сашою, то з дня на день і Маруся нам подарочок такий зробить. Буду зараз займатися ними тут. Приберу, приготую все, розтоплю.